А зараз спробуємо зробити діагональну лінію швом косий хрестик. Тобто це не ось так, не ось так, а це ось така от лінія. З чого я починаю? Я, я роблю ось такий от для себе приблизний відступ. Дивіться, зараз треба бути обережним, тому що я буду йти в деяких моментах прям проти правил от звичайного вишивання, коли оце або вертикаль, або діагональ. Тут трошечки інші правила діють. Я втикаю голку, я вийшла знизу, входжу нагору. Піднімаюся нагору. Тільки, дивіться, тільки цього разу зараз я роблю трохи по-іншому. Я вийшла зверху і входжу на низ. І у нас що вийшло? Один півхрестик іде ось так от, інший півхрестик йде ось так от. Знову ж таки, я зараз іду проти правил, аби досягнути того результату, там, де у нас рівні палички, щоб вони були. І повторюємо так само, так, далі цей принцип, а потім я скажу, як далі перекривати. Тому що головне у вишивці хрестиків, аби, е, аби коли перекриваєш самі от півхрестики, вони були рівномірно перекриті, тобто один напрям. Це вважається теж такою, знаєте, ознакою гарної майстерності у виконанні самої вишивки хрестом. Тобто це якраз однаковий напрям самих хрестиків. Але зараз, знову ж таки, я йду не по правилам самої вишивки, аби досягнути е, ну, отого візерунку бажаного. Бо, знову ж таки, ще інші, інша ознака гарної вишивки – це гарний, гарна зворотня сторона. І ось. Ну, я зробила хрестик. Точніше, півхрестик. І я зараз я почну перекривати. Я вийшла на низ. Зараз.
Я виходжу зараз на низ і йду, я вийшла знизу, йду нагору і йду, як для от самого цього хрестика, я йду на низ. Тобто виходжу з його лівого нижнього кута. Але для наступного півхрестика я вийшла з правого верхнього. І дивіться, я, я не буду отак от брати і перекривати. Я пройду під низом оцього стібка і втикаю голку сюди. Тобто це для от другого хрестика це нижній лівий кут. І для третього півхрестика це буде правий нижній кут. І тут просто не проходжу під низ, а наверх перекриваю, сповзаю на низ. І тут я проходжу під низом самої нитки, під низом самої нитки і втикаю голку у, для, от саме для цього хрестика лівий нижній кут. Але я спускаюся далі вниз і просто перекриваю зверху той півхрестик. І виходжу згори і беру і перекриваю перекриваю тільки знизу. І виходжу на ось так от беру і перекриваю зверху. І ось це у нас діагональна лінія. А що у нас на звороті? На звороті у нас ось така от гарні вийшли сходи. Ось так от. Ну і тут можна, звичайно, піти, закріпити. Ось так от тут можна обрізати хвостик. І на цьому все. Наша діагональна лінія готова.